Доброго дня ми з України, а саме з Харківщини. Ну що, сьогодні на календарі 27 вересня проводимо, так сказати, останній огляд, майже останній огляд. Ми бджолок трошки підкармлювали. Будемо дивитися зараз, що у нас з розплодом зимовим, що у нас з бджолою будемо формувати. Будемо пробувати формувати. Товариш обіцяв приїхати допомогти. Ну, як завжди, в нього немає часу. Ну, будемо, дивилися ми це, як це робиться в Ютубі. Ось пластини ми ставили від кліща. Правда, не робив я контрольний огляд, як посипався кліщ. Зараз подивимося, що у них з кормом. Ну то ще додамо, якщо що. Ох, запрополісували. У нас, покажи, фацелія вже відцвілася майже. Осталось поодинокі. Це пройшло 7 неділь після початку зацвітання фацелії. Ось, ну, я пропав, зовсім пропав. Живемо ж в селі, огороди. Що у нас тут? Медок, медок. Та розплод вже повинен був вийти. Ось. Зараз буде вже завтра вечір. Ось бджола сидить на раз, два, три, чотири, п'ять. На шести рамках, грубо говоря. Будемо дивитися, що у них. Є мед, їдять. Вже не працюють, тільки їдять. Гніздо внизу, все кубло внизу. Бджоли внизу, розплоду нема.
Маточник чи вийшла, чи розгризли. Ось був маточник. 3 неділі, звісно, запустив, я не їздив 3 неділі до них зовсім. Мед з пергою. Ну, кубло внизу все. Сидять внизу. Бджолки. Ну, ромки. Чути, що в рамках есть. Едят, едят і їдять. Ну, хай їдять. На то вони ціле літо і працювали. Ну, розплоду ще не бачу. Може вже, звісно, матка і не сіє. Це добре, є розплод печатний, є яєчка. Ось. Видно? Так, ось з цієї сторони є. Розплод, мамки ще не бачу. Я не пам'ятаю, тут кажеться, мічена була матка. Ох, ось тут. Так що у нас? Ні, тут матка не мічена. Що, спробуємо її знайти. Ну, раз є яйце, є і мамка десь. Ага, ось і матка десь. Ось. Видно? Ховається. Так, ну тут мамочка є. Ну що, проводимо такий огляд поверхневий. Дивимося, що з кормами, що лишнє вбираємо, піджимаємо трішки. І будемо готуватися до переїзду. Це вони стоять у нас тут на природі. Будемо везти додому їх. Я думаю, через недільку-дві ми їх привеземо, поставимо. Ну, хочу я їх в цьому році сховати з вулиці. Є приміщення невеличке. Поставити їх, щоб їм було тепліше.
Ну, мед носять, видно свіжий набризк. Це там я бачив, засахарився, щось десь цвіте, щось підносить. Хоча я тут з бджолярами спілкувався, хто каже ховати, хто каже не ховати краще. Каже, вони холоду не бояться, вони бояться голоду. Ну, є медок, є свіжий набризк, є щось десь носить. Ну так, проводимо поверхневий огляд, всі лишні рамочки вбираємо. Оставляємо тільки там, де є бджола. Ну, а потім ще будемо, як похолодає трішки, будемо ще дужче вжимати. Все, всім добра і тепла, мирного неба. Бувайте!